Зараз наша країна переживає дуже непростий час, бо ворог регулярно завдає ударів по нашій енергетичній системі, руйнує її, тому й світло вимикають, а ще й вартість електроенергії зросла в рази, тож питання економії електроенергії наразі є дуже актуальним. Сьогодні ми поговоримо про ефективне використання електроенергії та дізнаємось, де і як можна дуже легко зекономити. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Усі побутові прилади діляться за класом енергоефективності та мають маркування від класу A до G. Купуючи нові електроприлади, обирайте ті, клас енергоефективності яких A або A+++. А це на 30-50% зменшить споживання електроенергії, навіть у порівнянні з приладами класу B. Суттєво зекономити на освітленні можна завдяки енергоощадним лампам. Служать вони у 5-8 разів довше, ніж звичайні лампи розжарювання, а от електроенергії споживають у 10 разів менше. А ще можна встановити світлорегулятори та датчики, що автоматично вимикатимуть та вмикатимуть світло за появи людини. Хочеш зекономити – користуйся холодильником правильно. Не можна встановлювати його біля газової плити і опалювальних приладів, а також там, де є пряме сонячне проміння. У приміщенні, де холодильник стоїть, має бути оптимальний температурний режим 18-20 градусів. Якщо температура повітря досягатиме 30 градусів тепла, холодильник споживатиме вдвічі більше електроенергії. Пральні та посудомийні машини варто використовувати тільки тоді, коли вони повністю завантажені, бо інакше ви будете витрачати електроенергії більше десь на 10-15%. Щоб зекономити на роботі кондиціонера у спеку, вночі відчиняйте вікна, а вдень їх завішуйте. Відчинені вночі вікна допоможуть знизити температуру, а завішані вдень штори збережуть прохолоду. Крім того, вмикати кондиціонер рекомендують тільки за умови зачинених вікон. Повністю відключайте від мережі побутову техніку, якою не користуєтесь. Такі прилади, як телевізор, мікрохвильова піч, електрочайник працюють у фоновому режимі, тобто витрачають електроенергію тоді, коли ви ними не користуєтесь. Наприклад, телевізори в режимі очікування споживають близько 1 кВт години на місяць, а комп'ютери – 3,6 кВт годин.
Правильне користування електрочайником теж допоможе зекономити. Наприклад, воду рекомендується кип'ятити не з запасом, а тільки в такій кількості, яка необхідна в цей момент. Також своєчасно слід видаляти накип. За його наявності чайник у 30 разів гірше проводить тепло. Ще одним ефективним способом економії електроенергії є двозонні лічильники. Такі лічильники рахують електроспоживання в денний період за стандартним тарифом, а вночі з 23 до 7 ранку за тарифом вдвічі менше. А сучасні прилади дозволяють встановлювати таймер і увімкнути їх саме в нічний період і значно зекономити на вартості електроспоживання. Вмикайте найвибагливіші до електроенергії прилади у нічний час. Наприклад, пральну машинку краще використовувати після 23-ї, бо вона споживає достатньо багато електроенергії. Сучасні прилади, як мультиварки та скороварки, також допоможуть вам заощадити електроенергію. Обираючи між плитою з чавунним млинцем та індукціонною, обирайте індукційну плиту, яка є більш енергоощадною. Також обирайте посуд, який дорівнює розміру конфорки або трохи більший. Інакше, якщо конфорка більша за посуд, то вона споживатиме надлишкову енергію, яка не потрібна для меншого посуду. А ще економити електроенергію можна навіть за рахунок кольору стін. Біла стіна відбиває 80% спрямованого на неї світла, темно-зелена лише 15%, а чорна лише 9%. А як ви економите електроенергію? Пишіть у коментарях. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!